Вівторок, шосте вересня. Кривий Ріг прощається із полеглим героєм Сергієм Кучерявенком. У чоловіка не було жодного бойового досвіду, але він без роздумів пішов захищати Україну. Бо вважав, хто як не я. Потрапив до сімнадцятої окремої танкової бригади, стримував ворога на Херсонському напрямку. другого вересня життя захисника обірвалося неподалік Петрівки під час ворожого обстрілу.
Он любил очень честность, был прямолинейным и храбрым. Это самое главное, он не боялся. Он всегда, я созванивалась с ним, не всегда, конечно. Он говорил, ну, я, может быть, повторюсь, кто если не мы. До последнего всегда говорил, все буде добре.
А це вже сьоме вересня. В останню путь проводжають ще двох загиблих захисників. Один з них – кіборг Микола Жорновий. З дві тисячі чотирнадцятого військовий був в АТО, тримав оборону Донецького аеропорту, де отримав поранення. Але навіть після довготривалого лікування вирішив повернутися на фронт під час повномасштабного вторгнення. Служив в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку був на Запорізькому напрямку, там отримав контузію, а згодом його перевели на Херсонський. тридцятого серпня перестало битися серце захисника.
Він завжди казав, що буде війна, і що треба захищати, і хто як не він. І він дуже хотів, щоб наша країна завжди була квітучою, вільною, щасливою, заможною. І всім серцем він це хотів. І завжди був в перших рядах, завжди просив, щоб ми всі сили клали на те, щоб допомагати. Ми будемо продовжувати його справу.
Цього ж дня останню шану віддали двадцятивосьмирічному Василю Цибу. Захисник боронив Україну і вісім років тому, тож не зміг сидіти, склавши руки зараз. Одразу вступив до тероборони та покликав з собою двох друзів і свого батька. Військовий вдало виконував бойові завдання. Останнім часом перебував саме на Херсонському напрямку. третього вересня його життя обірвалося під час бою.
Спочатку ми знаходились на Миколаївському напрямку, а потім, після того, як ми ту орду прогнали трошки далі, ми почали вже знаходитись на Херсонському напрямку. І, відповідно, цей раз Вася пішов на ротацію. Ну, і під час обстрілу був мінометний вогонь. Вони виходили вже, це після нашого наступу вони виходили, вже переміщалися, і під час мінометного обстрілу він загинув.
Четвер, восьме вересня, ховають ще одного українського сина, який мужньо боронив свою країну. Олександр Локтєв вперше пішов воювати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Так само відправився на передову і вже у дві тисячі двадцять другому. Потрапив до шістдесятої окремої піхотної бригади. Знаходився на Херсонському напрямку неподалік села Ольгина, військовий і загинув.
Він пригнув окоп та почав його углубляти.
Мені казав, що треба, зроби окоп, далі не піде, будемо тут стояти. Почався обстріл, я відбіг якраз перед цим, може, секунд десять, і прилетіло. Це міна була, розірвалася зверху, і бр- б- бронік не спас.
А вже дев'ятого вересня в останню путь провели п'ятдесятивосьмирічного Олега Беня. Чоловік мав військову освіту, служив в армії, потім звільнився та пішов до резерву. В перші тижні повномасштабного вторгнення військовий сам відправився до військкомата, аби захищати свою країну. Потрапив до тероборони, а потім вже до Зе Ес У. Востаннє військовий був неподалік Іванівки, що на Херсонщині. Там його накрив артилерійський обстріл. Серце захисника зупинилося двадцять дев'ятого серпня.
Тато був людиною честі, людиною справедливості і людиною добрих принципів, яким слідував усе своє життя до останнього дня. І я дуже вдячна татові за життя, за виховання і, і за те, що я так схожа на нього, і за те, що я якась частина його, яка продовжує це життя.
На честь полеглих захисників прозвучали останні військові салюти. Вічна слава всім героям, які захищали Україну та віддали за її свободу найдорогоцінніше – свої життя. Їхні подвиги назавжди в наших серцях. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Олександр Довженко, Борис Торохтій, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.